Дізнайся про минуле предків. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ культурно-мистецького документального циклу фільмів «DOST. Ми друзі». Кожен епізод розповідає про історичні події, які об'єднали українців та кримських татар. Окрему увагу автори проєкту приділили Голодомору в Україні та депортації кримських татар, розкриваючи поняття спільної колективної травми. Ведучі телевізійного циклу Геннадій Попенко та Ахтем Сеітаблаєв. Проєкт здійснюється за підтримки Українського культурного фонду спільно з Івано-Франківським обласним телебаченням «Галичина».
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Російська цариця Єкатеріна руйнує останню Запорізьку Січ.
тисяча сімсот вісімдесят третій рік. Росія вперше анексує Крим.
DOST – це по-кримсько-татарськи друг. Це, зрештою, історія, складна історія кримсько-татарського населення, який є частиною України, які так само, як і багатоетнічні групи, в тому числі на Прикарпатті, як гуцули, бойки, лемки, які страждали, які були депортовані, і все-таки вони поверталися на свою землю. Це історія про те, що ми хочемо жити вільними, хочемо жити на власній землі, на своїй землі. І тільки такі приклади говорять про те, що ми єдина нація, ми єдина держава, і це такий приклад згуртованості, і про це треба обов'язково говорити.